Ось вся бригада. Доброго ранку, друзі! Це Вишневе, це наше озеро. В минулому році це озеро зробив йому благоустрій Володимир Був фонтан, але його потім зняли. І будиночок для птахів, для качок, мабуть, так. Ми підійдемо ближче.
Де стояв фонтан?
От так, з приводу будиночка ще десь тиждень, мабуть, більше, Інна Заморій кинула мені в групу, що будиночок прибився і дітки його руйнують. От, тому будиночок теж поставлять на місце. Зараз запитаю прораба, бо директор комунального підприємства сказав, що поставлять на місце. Але працівники щось про це нічого не знають. Доброго ранку! То що в нас вже буде фонтан на місці?
Да.
Це супер.
А завтра будемо витягувати.
<laughs> А підскажіть, будь ласка, а будиночок на місце ж поставите, да?
Та як же? Два рази.
Олег, візьми сюди.
Ми його туди ставимо, а він обратно.
Да він не там стояв.
Хтось витягує.
Да.
Олег, дай вліво, ну, сам глянь.
Тут маленькі риболови. Так, це Вишневе. Сьогодні вранці щойно працівник комунальної служби спустився на озеро для того, щоб встановити фонтан. Ось він. І для того, щоб поставити будиночок на місце. Я хочу сказати, що озеро було і до цього улюбленим місцем. Наприклад, я дуже любила відпочивати тут, на тому березі. Але так, було дуже багато тут, скажімо, і сміття, і ми періодично прибирали, і дуже багато зарослів. От, і озеро було дуже замулене, і Багато було камишів, майже наполовину озера. От, і в минулому році перед виборами у Верховну Раду Володимир Карплюк його очистив поверхнево і зробив набережну, за що йому люди вдячні. Дуже гарно. Так, не будемо заважати комунальним службам.
Да, не треба.
<laughs> Да? Ви цього не любите, я знаю. <laughs> Тут майже всі знайомі працівники, вони молодці. Вони поставлять назад фонтан і будиночок, і ми знову будемо насолоджуватися цим краєвидом.
Надо углубляти його, бачите, вона не поставила.
Да, углублять. І знову бачите, скільки сміття
Чуєте, ну то ви ж самі знаєте.
прибилося.
У нас же ж бидло.
Да. Люди кидають, да, кидають. Ну і, користуючись моментом, прошу всіх не смітити в озеро, не кидати туди бутилки, там, що ми бачимо, якась резина,
І відморожена, від
етикетки від морозива, від цукерок. Давайте берегти природу. Для нас люди стараються, комунальні служби і просто небайдужі мешканці, які виходять на акцію «Велике прибирання». Ми будемо 1 серпня прибирати набережну і за озером очищувати територію. Тому приходьте, це додатково я повідомлю. Тому велике дуже прохання не смітити і робити зауваження тим, хто це робить. Ще раз доброго ранку. Ранок гарний. Бажаю вам продуктивного робочого дня.